двісті дванадцятий пункт обігріву на Рівненщині з'явився в обласному центрі. Його відкрили на Майдані Незалежності. Тут рух місцевих жителів завжди пожвавлений.
Хочу відзначити, що це найтепліший пункт незламності в області. Зняв курточку, тому що тут, крім тепла, реально ще відчувається таке піднесення і, до речі, дуже смачний чай. Рекомендую. Тому дякую Нацполіції, головному управлінню. Молодці. Ми не зупинимось, поки не забезпечимо кожного, хто потребує даної послуги в цьому сервісі.
Цей пункт обігріву встановили за ініціативи Національної поліції області. Окрім Рівного, подібну локацію розгорнули у Сарнах на центральній площі міста. Пункти незламності поліція підготувала і до роботи навіть за відсутності пального.
На крайній випадок, коли вже не буде, якщо не буде пального, не дай Бог, не буде у нас там для опалення, то дрова, на щастя, на Рівненщині багато дров, і ми в будь-якому сенсі і в будь-якому випадку переможемо і обігріємо наших громадян. Крім того, ми запустили у всіх відділках поліції і поліцейських станціях двадцять сім пунктів обігріву, де також є дизель-генератори, є гарячий чай, люди можуть зігрітися і отримати необхідну допомогу.
Попри те, що наразі проблем із пальним немає, паралельно із генератором обігрівають пункт незламності і буржуйкою. Щогодини волонтер Вадим підкидає дрова у пічку, аби температура не опускалася нижче вісімнадцяти градусів тепла.
Думаю, півкуба за добу. Півкуб. Це ж цілодобово працює, то вночі теж чергують, чергує поліція, і їм теж треба грітися. Палимо дрова березові. Доставляється кожний тиждень сюди. От. Ну, раз в годину, мабуть, ми її заправляємо. Ну, підтримуємо температуру, тому що і в залежності від е, температури зовні, така температура.
Традиційно у пункті обігріву можна отримати першу домедичну допомогу, випити чаю та зарядити гаджети. Функціонал пунктів незламності не змінюється. Це головна умова. Також подбали і про комфорт малечі. Куточок для діток забезпечили фломастерами, олівцями та папером. Самі місцеві раді кожній такій локації, адже зима дає про себе знати. І ситуація із електроенергією досі не передбачувана.
Зараз буває прибої світлом, все, зігрітися, це прекрасно. От. Ще й зайти чаю випити. Гуляли з дітками, от, вирішили зайти, погріти, чаю попити. От. Все нормально, тепло. От бачите, аж воно жарко стало. <laughs> Нормально.
У разі відключення електроенергії віднайдіть найближчий пункт незламності. Там ви зможете зігрітися, зарядити гаджети та отримати свіжу інформацію щодо ситуації у регіоні. До слова, пункти обігріву працюють цілодобово. Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ITV.